З початком війни в Україні процес розширення НАТО знову відновився, і за останні 2 роки до Альянсу вступило дві нові країни – Фінляндія та Швеція. З одною з них Росія навіть має довгий сухопутний кордон. Цікаво, що до війни ці країни не думали вступати до Альянсу, консенсус був на збереження нейтралітету. Продовження війни може спонукати подальше розширення НАТО, і в цьому випуску ми поговоримо про те, які країни можуть вступити до Альянсу. Питання розширення НАТО для Росії та Путіна є досить болючим, принаймні особисто Путін про нього регулярно говорить і розповідає про обіцянки не розширюватися на схід. На рахунок останнього міфу у мене є окреме відео, посилання буде в описі, але коротко, немає жодних документів, які б підтверджували обіцянки з цього приводу. Більше того, сам процес таких домовленостей вимагав би багато погоджень. Учасники тих подій по-різному трактують усні обіцянки, які тоді були дані. Однак так чи інакше жодної юридичної сили вони просто не можуть мати. Так ось розширення НАТО розпочалось активно ще наприкінці 90-х. Перші три країни увійшли до складу Альянсу у 99-му – Чехія, Польща та Угорщина. У 2004 році було найбільше розширення Альянсу за весь час, до НАТО увійшли Естонія, Литва, Латвія, Словенія, Словаччина, Румунія та Болгарія. Росія в той час на розширення НАТО так явно не реагувала, та й загалом між блоком та Росією зберігалися робочі відносини. Ще на початку нульових обговорювався вступ самої Росії до НАТО, чому так і не судилось збутися. Наступне розширення НАТО вже не було таким швидким. У 2009 році вступає до блоку Хорватія та Албанія, у 17-му Чорногорія, а у 20-му Північна Македонія. Остання довгий час не могла вступити до блоку через спори з Грецією через назву країни. Тому країна навіть змушена була змінити свою назву з Республіки Македонія на Республіку Північна Македонія. Нещодавні вступи Швеції та Фінляндії до Альянсу стали незапланованими. Країни навіть не подавалися на план дій щодо членства в Альянс, які подавали усі вище згадані країни, а вступили до НАТО у найкоротші терміни. Тригером для цього стала війна в Україні, тому Фінляндія та Швеція після початку війни вирішили відмовитися від свого нейтралітету на користь безпеки. Дії Росії серйозно налякали як уряд, так і місцеве населення, що буквально у перші місяці в країнах з'явився консенсус щодо вступу до НАТО. При тому, що до 22-го року про це навіть і не думали. А фіни та шведи дорожили своїм статусом нейтралітету і були за збереження статусу кво. Статус нейтралітету для обох країн історично виявився оптимальним, і з такого статусу, як Швеція та Фінляндія, отримували лише вигоди. Однак розширення НАТО все ж таки відбулося, Фінляндія вступила до Альянсу у 23-му році, а Швеція зовсім недавно, тільки у 24-му, через перешкоди Туреччини та Угорщини, які не хотіли схвалювати вступ країн до НАТО.
Реакція Росії на ці події була негативною, проте в Кремлі це сприймали як даність і не стали надмірно агресувати, заявивши, що тільки доведеться посилювати армію на кордонах з фінами через вступ їх до Альянсу. Нинішня війна ще більше актуалізує питання вступу інших країн до НАТО, багато хто стурбований тим, що відбувається, а блок дає гарантії безпеки. Далі поговоримо про те, чи може блок НАТО далі розширюватися і як це відбуватиметься. Найбільш обговорюваним, звичайно ж, є питання вступу України до НАТО в контексті війни, проте воно залишається досить невизначеним. Країну і до війни не особливо чекали в Альянсі, жодних прямих обіцянок Україні щодо цього ніколи не було, хоча співпраця між блоком і країною спостерігалася. Українська армія ще тоді переходила до армійських стандартів НАТО. Сьогодні гострота питання знаходиться на найвищому рівні, проте залишається під питанням, за яких умов вступ може статися і чи захочуть країни блоку включати Україну до НАТО. Нагальна проблема – це війна та території. Активні бойові дії продовжуються на території України, і до тих пір, доки вони йтимуть, про вступ до НАТО варто забути. НАТО не хоче стикатися безпосередньо із Росією, про що вони публічно заявляють. Територіальне питання не менш важливе в цьому контексті, як воно сприйматиметься членами блоку, також незрозуміло. Водночас усередині блоку немає консенсусу щодо вступу України до НАТО. А для вступу потрібно, щоб кожна країна Альянсу підтвердила вступ країни. На прикладі Швеції та Туреччини ми вже бачили, що навіть одна країна може зупинити цей процес. Щодо України, то в нинішній конфігурації противниками можуть виявитися Угорщина та Словаччина з їх недружніми урядами. Ймовірно, й інші країни можуть вагатися. Існують також інші питання – інститутів, реформ, корупції, проте вони другорядні щодо перших. Ходять розмови про можливе включення України до НАТО за німецьким зразком, а саме за зразком Західної Німеччини, яка вступила лише частково до Альянсу та відмовилася від претензій на східну частину. Проте на офіційному рівні такої можливості поки що не розглядають. Загалом, незважаючи на безліч обговорень, вступ України до НАТО в найближчій перспективі є малоймовірною подією. Ще одним із кандидатів є Боснія та Герцеговина. Переговори про вступ до Альянсу йдуть ще з нульових років і трохи просуваються, країна навіть отримувала план дій щодо членства. При цьому внутрішня політика і сама структура держави перешкоджають вступу до НАТО, оскільки частина країни, а саме Республіка Сербська, виступає проти вступу до Альянсу. Тому процес багато в чому гальмується через внутрішні розбіжності і є проблеми з проведенням реформ. Хоча країна одна з небагатьох, яка значиться як така, що прагне в Альянс.
Грузія та Молдова також обговорюють можливості вступу до Альянсу. У Грузії це питання підіймалося ще у 2008 році, проте там також через Росію з'явилися схожі на українські проблеми з окупацією частини територій та війною. Незважаючи на формальне прагнення на Захід, сьогоднішня влада Грузії намагається балансувати, і якщо процес на Євросоюз ще триває, то питання НАТО давно вже не підіймалося. У Молдові довгий час процеси йшли лише на вступ до Євросоюзу, і то з поперемінним успіхом, залежно від правлячої партії та президента. З початком війни розмови про інтеграцію до НАТО збільшилися, хоча популярність у населення така ідея має невисоку, приблизно 25% підтримують вступ до НАТО. Окремо варто згадати, що Конституція Молдови має 11 статтю про нейтралітет, що не дозволяє країні вступати до НАТО. У Європі є ще низка нейтральних країн – Австрія, Швейцарія та Ірландія. Незважаючи на російську агресію, країни не відмовилися від нейтралітету, хоча деякі заявили про тіснішу співпрацю з блоком. Самі країни знаходяться далеко від Росії, тому їхній безпеці в принципі нічого не загрожує. Нейтральний статус країн з'явився з різних історичних причин, але їх поєднує те, що до нього всі ставляться досить серйозно. Останнім часом Вірменія на тлі охолодження відносин із Росією почала тісніше співпрацювати з НАТО. Навіть голова НАТО Столтенберг відносно нещодавно побував у Вірменії та висловив підтримку країні. Як до цього ставиться недружня Туреччина, питання відкрите. До речі, якщо мова ще йде про Азербайджан, то між блоком і країною існує тісна співпраця. Більше того, Азербайджан дуже близький до Туреччини. Однак поки що не розглядає можливість вступу до Альянсу. Є країни, які також мають проблеми із вступом, але хотіли б це зробити. Мова про Косово та Кіпр. Косово частково визнана держава і не визнається всіма членами блоку, тому вони у будь-якому разі блокуватимуть вступ. А Республіка Кіпр має проблеми з територіальною цілісністю. Більше того, північна частина Кіпру окупована Туреччиною, яка перебуває в НАТО і перешкоджатиме вступу Кіпру до Альянсу. Тому країна також не може увійти до блоку, хоча перебуває в Євросоюзі. Інші європейські країни просто вороже ставляться до блоку. Сербія, хоч і зближується з європейськими інститутами, робить це неохоче та важко. Місцеве населення ставиться до НАТО вороже. Росія та Білорусь взагалі блок вважають ворожим, тому не розглядають як союзника чи як фактор безпеки. Принаймні це відбувається зараз. Країни ж за межами Європи та Північної Америки взагалі не можуть увійти до Альянсу відповідно до їхнього положення. Тому навіть найближчі союзники Штатів та Європи за межами регіону не входять до Альянсу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що в контексті війни блок НАТО став досить активно розширюватися, до нього увійшли відразу дві країни – Швеція та Фінляндія. Потенційно до блоку можуть увійти ще низка європейських країн у це десятиліття. Так що розширення НАТО цілком може ще відбуватися. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.